В організмі дитині присутні токсичні елементи.
Все рудяне.
Там було дуже значне зростання.
Арсен, ртуть, алюміній, кадмій і свинець. Хто така ви, хто такий Караманіц?
Що найбільше лякає криворіжців останні півтора роки? Якби ракета не впала на голови.
Але постійно втикаючи у новини та у небо, ми забули і забили на те, що коїться тут, на землі.
А тут таблиця Менделєєва осідає у наших легенях.
Кар'єри в центрі міста засипають будинки пилом.
Компанія Караманіца заробляє сотні мільйонів доларів.
Поки наші діти заробляють алергії, кашель та гормональні збої.
Це новий проєкт «НЕСВОЇ». Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому ми його так назвали. Поїхали!
Це центр Кривого Рогу. З цієї точки до дев'яносто п'ятого кварталу усього декілька кілометрів. Тут знаходяться два кар'єри – північний та південний, які використовуються ТОВ «Українська гірничодобувна компанія» та ТОВ «Рудомайн». Обидва підприємства оформлені на одну людину з Кіпру Андреу Катя і зареєстровані за однією адресою у сусідніх кімнатах по проспекті Поштовому один. Можемо припустити, що їхній справжній власник – мільйонер Костянтин Караманіц, син покійного голови правління ка зе ер ка Федора Караманіца і власник футбольного клубу «Кривбас».
Я приїхала на Карнаватку. Тут живе Ірина зі своїм семирічним сином. Її будинок знаходиться по вулиці Фучика. До кар'єру приблизно п'ятсот метрів. Аби ви зрозуміли, наскільки це близько, зараз покажемо вам на мапі.
Моїй дитині на той час було два і шість місяців. У нас виникли проблеми по здоров'ю. Є якісь внутрі зміни в організмі дитині, саме токсичні, бо це вже завдяки лабораторним дослідженням вивчено і встановлено, що це не спадкові, це набуті.
В руках у Ірини Зінченко сто медичних виписок. У її сина набута хвороба Крону і ціла таблиця Менделєєва в організмі. Це довів аналіз, який робили у С Ш А.
Я почала досліджувати, чому саме у нас є проблеми з ендокринною системою. Це говорить про те, що якщо в організмі є свинець, він дуже важко його вивести, але він блокує роботу ендокринної системи. Це зараз у нас є, дитина зараз на гормонах. Нам було запропоновано здати мікроелементарний аналіз волосся. Це також американська лабораторія, але є найближчий філіал – це Польща. В організмі дитині присутні токсичні елементи, такі як арсен, ртуть, алюміній, кадмій і свинець. Я це пов'язую з тим, що Ми мешканці промислового міста, де дуже активно працюють наші підприємства. Особливо найближче до нас знаходиться підприємство – це «Рудомайн».
Рудомайн і У Г К не просто близько, а впритул до домівок людей розробляють кар'єри. Наприклад, від цього будинку до промзони усього триста метрів, а до цього немає і двохсот. Сказати, що місцеві страждають від такого сусідства, це нічого не сказати.
Поганенько ростуть овочі. Ну, якщо кошка вийде, походить по траві, то вона приходить красна.
Зайдеш у двір, вікна ж пластикові поставилися, все рудяне.
С крыш водичка скапывает, и какая водичка идет?
Да, Рудяна.
Что рудяная. Значит, это ж доказывает о том, что пыль оттуда-то йде, на крыше йде, и вода-то грязна, красная.
Трясуться, да. Отак, чуть, що двигається.
Звісно, як вітер, то все в руді, і вікна, і коти, і все на світі.
Ну, раніше, як пиляка летіла, тут все було красне, і в дворі красне, і коти, і кози.
Якщо вам здається, що на людей забили, вам не здається. Під популярне не на часі рудокоп-схематозник продовжує доїти українську землю під час війни з подвійним натхненням, а можливо навіть із потрійним заробітком. Скандал вибухнув ще у дві тисячі двадцять першому році, коли громадськості стало відомо про порушення у роботі кар'єрів.
Наші джерела серед правоохоронців повідомляють, що існує навіть кримінальне провадження, мовляв, через те, що в обох кар'єрах видобувають руду відкритим способом, а на території Кривого Рогу це заборонено. Однак дивним чином У Г К отримала спецдозвіл від Держгеонадр, але для цього мали провести аукціон. Проте інформації про його проведення у відкритих джерелах немає. Так само невідомо, чи була вчасно проведена оцінка впливу на довкілля, яку видає Міністерство екології. За нашою інформацією, не була. А на думку громади, взагалі начхали.
Там було щодо відстані, наскільки я пам'ятаю, не дуже коректні цифри. Тобто написано в звіті, що воно вже за межами санітарно-захисної зони, а реально, коли навіть по мапі дивишся, це не так. І ще було розрахунки зроблені на одну виробничу потужність, а в общем, в різних документах йшла різна виробнича потужність. І воно не коригувалось між собою, такого не має бути. Якщо зростає виробнича потужність, треба перераховувати розміри санітарно-захисної зони в тому числі. А там було дуже значне зростання.
Тобто Рудомайн та О Г К могли проводити в реальності вибухів більше, ніж по документах. Принаймні таку думку допускають наші джерела серед правоохоронців. І якщо до війни це можна було хоча б якось відстежити, то зараз майже неможливо, бо перевірки екоінспекції заборонені.
Вони можуть вийти на перевірку виключно на, на, ну, реагуючи на скарги мешканців, фізичних осіб, саме не громадських організацій, не там ще когось, а саме фізичних осіб. Зараз ще більше шансів пропетляти, скажімо так, тому що державний орган контролюючий має суттєві обмеження.
Хоча й до війни подібні перевірки інакше, ніж шоу, не назвеш. На кар'єри селфітися приїжджала навіть ціла нардепка Олена Криворучкіна. Написала пару постів, і на цьому справа встала. Тим часом реальний власник підприємств міг заробляти на оборудках щомісячно сірого прибутку близько десяти мільйонів доларів. А зараз може і більше. Погляньте на ці цифри. У дві тисячі двадцять другому році під час війни дохід у «Рудомайн» був вищим, ніж у дві тисячі двадцятому, а прибуток у відсотках набагато нижчим. Як таке може бути? Наші джерела кажуть, що тут можлива схема розмивання прибутку, коли його проводять через фіктивні фірми. Тоді і податків підприємство сплачує менше.
Ми би хотіли це уточнити у самого Костянтина Караманіца. Раптом погані журналісти помиляються. Однак він кинув слухавку, а сам Рудомайн ще й досі не відповів на наші інформаційні запити. В мене є до вас питання щодо ваших компаній, це Рудомайна та Української гірничо-добувної компанії.
Э, Скажите спецслужбы, пожалуйста, кто вам номер телефона?
Пане Константине, скажіть, будь ласка, які документи дають взагалі цим двом фірмам дозвіл?
Относитесь? Кто вам дал номер телефона?
А в, в мене був ваш номер телефону.
Подведите себя к этому правильно.
Скажіть, будь ласка, які документи дають дозвіл цим компаніям на розробку кар'єрів у Кривому Розі?
Э, Откуда он у вас? Я вас первый раз чую. Я не знаю, кто. Я не знаю, кто, господи.
Ну, я вам представилася. Поклав слухавку. Йду по колишній вулиці Ватутіна. Криворіжці хотіли назвати її на честь захисника України. Однак депутати дали їй ім'я Федора Караманіца, батька справжнього власника Рудомайн. Як ви до цього ставитесь? Напишіть у коментарях.
А ми чекатимемо, чим закінчаться кримінальні справи щодо роботи двох кар'єрів у центрі міста і скільки ще людей постраждають від такого сусідства. Це проєкт «Не свої», і в ньому про тих, хто доїть наше місто. Робіть репости, ставте лайки, підписуйтесь, адже ніхто, окрім нас, вам правди не покаже.
Як говорить слідчий при особистій розмові, хто така ви, хто такий Караманець?